Вони з'являться о п'ятнадцятій годині для того, щоб провести все ж таки таку, засідання, щоб вирішити питання фінансів, вирішити питання земель. Очевидним є той факт, що сесія, мабуть, все ж таки не відбудеться. Дарма ми зібралися, дарма ми сподівалися про те, що депутати все ж таки мають совість і думають про громаду. От я скажу так, що сьогодні вони намагалися інсценувати якісь там псевдозбори. Там в інтернеті зараз викладуть всі свої сторінки, що нібито вони прийшли, хотіли провести сесію, була оголошена на, під час сесії там перерва до сьогоднішнього дня. Нібито вони не бачили того мого розпорядження, що друге пленарне засідання буде наступної суботи. Мені дуже прикро, що депутатський корпус припускається таких грубих, навіть політичних помилок. Мені дуже прикро, що депутатський корпус, ну я не за весь депутатський корпус кажу, я кажу, що зараз тут присутні, є в приміщенні міської ради присутні фракції «Укроп», «Батьківщина» і «Свобода». Якби вони не проігнорували, вони є тут. Ось вони мені відписалися, казали, коли заходите, ви кажіть, ми тут готові проголосувати, підтримати. Але дуже прикро, що решта фракцій все ж таки, ну скажімо так, веде таку подвійну чи навіть потрійну гру з там, потрійними стандартами. Це все неправильно. Сьогодні вони хотіли на так званому їхньому черговому збіговиську, як оті, знаєте, там, не хочу казати грубих слів, сьогодні переддень такого великого свята, бо там зібралися знову в районній раді. Мені дивно, до речі, чому їх пускають туди, які не мають підстав туди заходити в вихідний день. І намагалися сьогодні прийняти рішення. Проект рішення лежить в мене на столі і карточка для голосування. Це самий ганебний проект рішення, який тільки може бути у нас в міській раді. І мова йшла там в цьому проекті рішення про те, щоб зробити засідання міської ради закритими. Я вважаю це неправильно. Я вважаю, що нам все ж таки треба знаходити спільну мову і припинити ці ось політичні чвари, тому що від цього всього страждає громада, страждає народ. Я думаю, що, я думаю, що якось воно там має бути. І двадцять другого числа на десяту годину ранку громада нас розсудить, хто правий, хто не правий. Я всіх закликаю до спокою, до миру, до порозуміння. Хочу ще надати слово священнику, який тут присутній, отцю Степану. Хай він скаже кілька слів, і я буду тоді всім дякувати і перепрошувати за те, що повідривали вас від кухні, повідривали вас від таких приємних турбот в переддень такого величного свята.
Мир вам, дорогі українці, дорога конотопська родина. Дозвольте привітати вас з прийдешніми цими святами, з Пасхою Господньою. Але не забуваємо слова Ісуса Христа, який сказав, що я є світло.
Я є істина. Тому кожен з нас, хто буде ходити днем, то ніколи не спіткнеться. А хто з нас буде ходити вночі, той обов'язково спіткнеться і е, зможе і не піднятися. До чого це Господь сказав? До того, що темрява – це є гріховне, а світло – це істина, де ми повинні бачити щось приємне, щось корисне. Сьогодні дійсно прикро чути, що хтось збирається, хтось щось видумує. Такі велику сьогодні ще суботу, де в храмах служиться служба ще страсна. Але кожен з нас повинен мати тверду віру, кожен з нас повинен мати велику любов до Господа Бога, і Господь переможе за нас. Тому саме християнство – це і постійна боротьба між злом і добром. І кожен з нас є віруюча людина, вона теж повинна розуміти, що віра без діл є мертва. Якщо ми тільки будемо вірити, а для цього не прикладати ніяких зусиль, то це буде як душа без тіла. Тому кожен з нас повинен вірою, любов'ю і з рукою на серці сказати, що я свої обов'язки виконую достойно. Тому кожен з нас повинен дійсно з любов'ю всі свої обов'язки, хто би це не був, чи лікар, чи вчитель, чи прибиральник, якщо він з рукою на серці скаже, що я свої обов'язки виконую достойно, то він, то ця людина є щаслива. Тому я щасливий те, що можу дійсно свої обов'язки виконувати достойно не тільки вірою, а бути весь час разом з людьми і служити для Бога і служити для України. Тому з прийдешніми цими святами, щоб кожен з вас мав цей мир, мав спокій в своїй душі, в своїх серцях, Щоб ми могли викорінити всяке погане, всяке зло і з чистим серцем разом з сім'єю прийти на богослужіння, посвятити той величний кошечок пасхальний і разом з сім'єю, разом з родиною розділити це величне свято. Так само я з вами теж розділю це величне свято Воскресіння Христового. Миру вам!
Товариство, ще раз підкреслюю, тут на зв'язку зараз з трьома фракціями «Свобода», «Батьківщина» і «Укроп». Вони знаходяться в приміщенні міської ради і готові долучитися до проведення сесії, але, на жаль, на жаль, їхніх, їхньої присутності тут недостатньо, тому що відсутній кворум. Тому чергово ми переконуємося, що тільки завдяки громаді, тільки завдяки тому, що громада є активна в нашому місті, ми досі ще живемо, досі ще маємо державу, досі ще маємо місто. У випадку, якщо громада тільки стане аполітичною і перестане цікавитися життям в нашому місті, одразу ж, одразу ж все додерибанять, одразу все допиляють, одразу все знищать і не будемо мати ні держави, ні міста, нічого. Будемо мати окремі анклави, будемо мати князівства, де будуть правити злодії, негідники і хабарники. Товариство, я ще раз перед вами вибачаюсь за те, що я вас всіх запросив, за те, що ви прийшли в такий переддень Великого свята. Але знову ж таки, хочу наголосити, що депутати пообіцяли, що вони прийдуть о п'ятнадцятій годині. Сьогодні ми їх прочекали вже скільки? двадцять п'ять хвилин. Я вважаю, що далі чекати не потрібно і потрібно повертатися до своїх родин. Збираємося двадцять другого числа о десятій годині ранку, і я вас прошу, розповідайте всім, що сьогодні на черговому збіговиську, там от в підпіллі в районній раді, вони хотіли прийняти рішення про те, щоб зробити сесії міської ради закритими. Тобто, щоб не, не пускати людей, не пускати громаду і займатися рішаловом і дерибаном в нашому місті. Щоб громада не була в курсі всього. І хочу зауважити ще те, що рішенням виконкому було передбачено запровадити пропускний режим в міській раді для того, щоб убезпечити громаду міста і працівників міської ради від можливих провокацій, які у нас були шостого березня, коли була інсинуація, коли була інсинуація побиття там якихось псевдоактивістів, так, вибачте, депутати почали тоді бунт, що це несправедливо, що це не можна не пускати громаду. А всього-навсього передбачалося, щоб людина заходила з паспортом або з якимось документом, який посвідчує особу, щоб можна було її записати і ідентифікувати. Тому що ми не знаємо, що там були за люди в міській раді шостого числа, що там була за ситуація. Взагалі, зараз розібратися вкрай складно. І це все, що передбачалося. А депутати зараз хочуть зробити засідання міської ради закритими. І це неприпустимо.
І я звертаюся зараз до представників прокуратури і поліції з проханням, що у випадку, якщо все ж таки, не дай Боже, десь колись буде проголосовано там рішення сесії про те, що воно буде незаконним, одразу вам кажу, про те, що, тому що я його не підпишу одразу, я його не підпишу, це рішення. Якщо не проголосують про закрите е, пленарне засідання чи роботу сесії закрите, я вас дуже прошу, не приймайте участь в тому, щоб заблокувати депутатів, ну я маю на увазі, не стояти, не охороняти. Нехай громада сама визначиться. Я особисто беру на себе відповідальність і відкриваю двері для того, щоб зайшли люди. Щоб у вас, не дай Боже, не було стрічки, як ото там був Майдан, щоб люди не, на вас негатив якийсь свій там не, не випльоскували. Ну вам не треба, мені теж і громаді теж не потрібно. Просто депутати чудять, вибачте, без баяна. Без баяна. Мені дуже сумно за це. Але я вірю, що все буде добре. І всіх з прийдешніми святами. Дякую за увагу. Дякую, що ви є. Вірю в Конотоп, вірю в вас. Слава Україні!